Вітаю на каналі Таро Таємниці. На вересневому таро-прогнозі для творчих людей у нас буде окремий, для чоловіків, панів та парубків та для панянок і дівчаток. Дякую вам всім за зворотній зв'язок, за підписку, вподобайки. Мені дуже приємно, це є моєю мотивацією далі знімати для вас прогнози. Щиро вам дякую. І сподіваюся, що вам вони подобаються. І ми сьогодні ворожимо на трьох різних картах. Можемо зробити це в два способи. Ви собі виберете, які вам подобаються, а я буду вам розповідати так, як я вибрала. І тоді на тій колоді ви слухаєте прогноз для себе. Першу колоду я вибрала для наших творчих людей, в них особлива енергетика, вони по-особливому сприймають світ, і це у нас Таро Тіні. Ось так вони виглядають, дивіться, які вони гарні, золоті. І тут у нас дуже гарні йдуть інтуїційні малюнки, там три де, вісім де, можна розглядати, дуже добре дивитися цей прогноз на е, великому телевізорі. В телефоні не так буде видно. Так, якщо вам сподобалась ця колода, можете тоді слухати прогноз для себе. Потім у нас іде для наших панів та для парубків. І це у нас іде таро снів. Це фантастичні величезні карти, вони золоті теж. І в них така особливість, що люди тут дуже гарно промальовані образи, що ви можете зустріти прям таку людину, яка тут намальована. Дивіться, які гарні, кожна карта – це окрема історія. Так. І для наших панянок і дівчаток це у нас золоте таро. І тут вже йдуть мідні береги, дивіться, як гарно. Дуже гарно промальовані персонажі, природа, краса. І теж, незважаючи, до якої групи ви відноситеся, дивіться на малюнки. Малюнки дуже багато вам можуть особисто переказати інформації. Так.
Перше питання: що прийде легко і принесе задоволення для творчих людей? Дивіться, вам випав місяць. Ви будете у своїй стихії творчості, все буде вам сприяти. Приходитимуть, прилітатиме муза, натхнення, нові відкриття, інсайди, ідеї вам. І це подарунок місяця та планети Нептун. Це дуже потужна енергія. І фантастичний місяць буде для творчих людей. Так, що прийде легко і принесе задоволення для панів та парубків. І у нас випала планета Сонце. Сонце, коли заходить у ваш дім, у вересні місяці, він вам відкриє всі двері. Все, що було раніше закрите, недоступне, стояли справи на стоп, все рушить вперед. Здійсняться ваші цілі та ваші бажання. Хтось з вас стане батьками, хтось повищить свій статус, буде кар'єрний рост. Це для чоловіків. Справи підуть дуже швидко. Хтось змінить місце проживання, місце праці. І в цьому місяці, коли ви відчуєте цю енергію, то ви заплануйте собі зробити більше справ, бо в цьому місяці ви можете зробити такі справи, які ви навіть не сподівалися, що вам вдасться їх зробити. Так, і що у нас дуже легко прийде і допоможе нашим панянкам і нашим дівчаткам. І у нас випадає священник. Це у нас початок навчання, поїздок, духовного розвитку. Комусь запропонують заручини, комусь запропонують шлюб, комусь запропонують разом мешкати в одному помешканні і стати парою. Таке для дівчаток. Запрошую вас теж на перегляд таро-прогнозу для українців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дуже цікаво зараз дивитися, його вже пройшло вісім місяців, і можна проаналізувати, що збулося і що у нас ще повинно за чотири місяці збутися. І я рада буду, якщо ви мені напишете в своїх коментарях, що у вас програлося з цього річного прогнозу для українців. Друге питання, що буде раптовим, чого ви не знаєте, не готові до цього для творчих людей? У нас, у нас імператор випав для творчих людей, і це у нас вплив інших на ваше життя. Це можуть бути нові закони, новий порядок, хтось може на роботу прийти новий, так? Може, в кого хто займає творчістю за кордоном, змінитися ліцензія або умови на вашу творчу діяльність.
Також це може бути велика робота з документами, можуть бути подорожі, про які ви раніше не знали, якісь великі збори, конференції та інтернет-зустрічі. Це те, про що ви не знали. Про що у нас не знали пани наші і наші парубки. І це у нас надмірність сонця, воно багато дає. Може бути всього дуже багато через край. І також е, треба думати про те, щоб поділитися з кимось, не бути алчними. Так, що не знають наші дівчатка і наші е, панянки? Е, буде велика у вас зміна, теж зовнішня, переїзди з місць, зміна місця роботи, місця проживання, навчального закладу. Те, що ви зараз ще не знаєте, але воно буде раптово. Так. Також вас запрошую переглянути феншуй прогноз вдалих днів. Дізнайтеся, які дні приносять удачу та щастя, а в які дні краще не, нічого не робити. І в вересні буде три щасливих дні. Зверніть на це увагу. І так, справи на роботі для тих творчих людей, які ходять на роботу і паралельно займаються творчістю. Що чекає їх на роботі? Дивіться уважно на малюнки. Вони до вас промовляють більше, ніж я вам скажу. І це у нас багато справ. Дивіться, як їй важко, вона навіть не може випрямити спину. Це перенапруга, додаткові обов'язки. Розставте пріоритети, щоб не виснажитися. У одних буде успішне закінчення проєкту, інші змінять роботу. Дивіться, що у вас, і розподіліть свої сили. Так, що у нас чекає парубків і наших панів? І у нас конкуренція, гаряча пора, суперництво на роботі. Будете, може, завершувати якісь свої проекти, будете вибирати когось кращого, а також можете десь поїхати у службову подорож. Так, справи наші для наших панянок і дівчат. У дівчат дуже гарні справи. Ви у мене їдете в службову подорож, ви е, отримаєте визнання на роботі, високі досягнення, нарешті оцінять весь ваш внесок на роботі, достанете похвалу і визнання своїх колег.
Дуже гарний вересень, відпишіть мені в коментарях, коли це у вас трапиться. Також я вас запрошую на перегляд янгольського прогнозу для українців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дізнайтеся, які янголи і в чому допомагають українців, а також щомісяця виходить у нас гороскоп е, янгольських підказок. Четверте питаннячко – кохання емоцій для творчих людей. Що в нас буде з коханнями? Творчі люди. І в нас туз келихів для одних зовсім нове кохання прийде, для інших вагітність, для когось гарний емоційний стабільний стан протягом вересня, а хтось буде мати багато зустрічей та нових знайомств. Прекрасна карта, а ви дивіться, творчі люди, що ви там в ній бачите. Те у вас і збудеться. Для чоловіків, що у нас буде? І у нас король келихів, у вас порада від короля, що вам потрібно попрацювати над своїми емоціями. Ви дуже багато чого пережили, і ви потребуєте допомоги спеціаліста. Це може бути психолог, психотерапевт та інші в цьому такі спеціалісти. Вам потрібно опанувати над своїми емоціями та взяти над ними контроль. Повинні їх контролювати, і тоді ви будете себе впевнено почувати, щоб у вас не було качель. Так, тоді далі для наших панянок і дівчаток. У нас три келихів. Для одних це освідчення в коханні, для інших пропозиція разом мешкати, для когось одруження дітей, для когось одруження внуків, а хтось буде мати багато зустрічей та нових знайомств, відвідувати буде дні народження, свята та весілля. Так, до якої ви групи себе віднесете, відписуйте в коментарях. Також я вас запрошую на прогноз «Бізнес і секс» на дві тисячі двадцять четвертий рік, дуже цікавий. І там можна проаналізувати, що у нас збулося в нашій роботі, з нашими емоціями, з нашим коханням. Відкрийте для себе дуже багато в цьому прогнозі. І давайте зв'язок зворотній, мені дуже цікаво від вас отримувати зворотній зв'язок. Так, п'яте, перешкоди, перешкоди, які у нас є. І так, для наших творчих людей. У вас буде, не буде можливості зустрітися з коханою людиною фізично. Можете тільки через соціальні мережі. Дивіться, яка глибока карта. Це у нас лицар миру, а тут у нас либідь з серцем, а тут з квіточкою. Дуже гарна романтична карта. Напишіть, що ви бачите тут.
Тому будете зустрічатися через соцмережі. Так, що у нас у чоловіків, які перешкоди і завдання чоловіки будуть вирішувати? І так, у нас розлука з коханою людиною, зустріч із жінкою, яка професіонал у вирішенні різних справ з документами. Якщо, якщо вам потрібно вирішувати якісь справи з документами в цьому місяці, дуже фантастична можливість таку зустріти людину. От кращої неї немає. І е, коли ви вже, бо тут у вас дуже багато отримуєте від Всесвіту, ви можете майном як поділитися зі своїми ближніми, так його продати і інвестувати кошти. Це для наших чоловіків, для наших дівчат і панянок у нас завершується, скажімо так, темна полоса у вашому житті, темна смуга. Все приходить до свого логічного завершення. І хтось із вас завершить справи з документами, з якими було дуже важко. Хтось буде відвідувати хворих у лікарні, хтось може сам проходити реабілітацію і видужання, бо це кінець ваших хвороб. І закінчується поганий етап у вашому житті і починається новий гарний етап. Так, і останнє у нас на ваш фінансовий стан для творчих людей. Що у вас з фінансами? Вам випала найкраща карта – це король монет, це король, який обдарований різними талантами. І до всього, що він дотикається, все перевтілюється в золото. Він щедрий і дарує вам багатство. Так що у вас тут відкритий портал, місяць вам відкрив до творчості, і будуть у вас гроші, з чим я вас і вітаю. Далі, для наших чоловіків, що у вас з грошима? У нас, е, у нас тут надмірності принесуть вам багато грошей. Ви будете мати гроші на різні забаганки, на жінок, на купівлю різних речей для себе і можете балувати себе і роздавати гроші та інвестувати. І що у нас з фінансами для наших коханих пань і для наших дівчаток? І в нас лицар везе нам гроші, буде стабільне джерело грошей у вересні, а ви ж у нас іще на роботі кар'єру достанете, буде у вас підвищення на роботі. І зараз ми проаналізуємо, підведемо підсумки.
І так, це у нас для творчих людей, це наші пани і парубки, а це у нас дівчатка і пані. Але хто вибрав собі ті, з тих колод, що вам подобалися, то слухайте так, як ви вибрали собі колоду. І так, для творчих людей місяць буде сприятливим для творчості, для заробітку та для нових емоцій. Для панів та парубків місяць буде сприятливим для здійснення різних планів, мрій, завдань, забаганок. Праця буде дуже напружена і гаряча, фінанси будуть у вас на високому рівні, можете як поділитися своїми багатствами, так і інвестувати їх. Для панянок і дівчат місяць буде сприятливим для любовних пропозицій, освідчень, для кар'єри, для зростання та для фінансів. Дякую за вподобайку та підписку. Чекаю від вас коментарів і зворотнього зв'язка, що у вас збувається. І нагадую, що ми зараз тестуємо карти. Подивіться в сторіс, виберіть собі колоду, і п'ять днів у вас є в подарунок прогноз безкоштовний на п'ять днів. Гарного дня, всього вам найкращого!